З вами Артем. Я сьогодні знайшов сам. Я сьогодні знайшов саму му кращу пасхалку. Не знаю, чи про неї хтось знає. О, от бачите, тут щось біле. Вот, це, це пасхалка. Ем, коротше, напроти цього дому, в, е, отут, отак. Ем, цей пеньок, оцей кутик. К- Отут є оця пасхалка, я не знаю, звідки вона. Тут на якогось чікена пасхалка, коротше. Це саме коротке відео буде, я не знаю, чи її ще хтось знаходив. Ну, добре, і м, я і подивіться, яку я пушку купив. Дуже гарна. <clears throat> Знаю. Вона вбиває. У мене не відкриті зомбі, але вона вбиває за три удари. Раз, два, три. Ну, його вбиває за чотири, але зомбака за три рази. Подивіться, тут реально якась пасхалка. Пасхалка, чисто пасхалка. Шукайте швидкіше біля такого дерева. Коротше, ви не йдете. <clears throat> Чого я так довго не випускав відео, бо я шукав пасхалки. Ну. Ну, що мені зараз робити, я не знаю. Дивіться, арсенал мого оружия. Е, я е, розкажу, я хочу випустити тим е, новий фільм про війну Чікенгана. Що хочете хочете знати, ну, ем, цей фільм буде скоро, скоро. Скоро цей фільм вийде. Да, і готуйтесь. Я, бу, я буду знімати фільм. Готуйтесь, иначе е, підстрелю цією пушкою. Ну, я не знаю зараз прощатися, але ця пасхалка, я не знаю, я просто граю в зомбі режим, і тут тікаю від зомбаків, і тут бачу щось біле, підходжу, а тут така курка. Я, коротше, в, в, в афігі. Ну і коротше, мене трохи залагало, прийшлось вийти перезайти. Ну, коротше, м, е- це що? І послідній. Ну, коротше, чи купляти цю пушку? Гарний вистріл. І прикольні, і, при- і тільки шість пуль. шість пуль. Добре, ем, коротше, м, шу, е, купляйте цю пушку і проти зомбаков ви не, неуязвимі. Даже проти сиреноголового. Ем, вот там сиреноголовий бігає. Зараз його про, про... Ну, коротше, краще вз- е, купити лазерну винтовку і зробити йому яму дусай. І отак. Щоб знав. Більше не будеш розмножатись, поняв? Сиреноголовий. Ну, коротше, шукайте цю пасхалку. Ну. <clears throat> Ну і всім пока-пока.